Вважаю це хорошою ініціативою початку наближення до європейських країн, оскільки більше ніж ста країн не тільки Європи, а й в світі вже долучились до такого, що вакцинація проти папіломи, вона є безкоштовною.
Уже з початку дві тисячі двадцять шостого року у національний календар щеплень увійде доза вакцини від вірусу папіломи людини. Тетяна рада, що ця ініціатива дібралася до нас, бо для молодого покоління це великий плюсик до здоров'я. Розповідає, що цей крок для жінок важливий, адже дає можливість берегти себе від проблем.
Вказана вакцинація може спростити і забезпечити трішки краще життя, ніж ми маємо на сьогодні, оскільки випадків хвороб від папіломавірусу є дуже багато, які в свою чергу шкодять нашому життю, шкодять нашому здоров'ю. Наприклад, це може викликати рак шийки матки, яка є дуже поширеною і не надто комфортною хворобою.
На Рівненщині станом на дві тисячі двадцять четвертий рік офіційно тисяча вісімсот дванадцять жінок живуть з діагнозом рак шийки матки. Але нарешті дівчата зможуть попередити це захворювання. Оскільки хвороба розвивається дуже повільно, її симптоми можуть не проявлятись роками, а при виявленні вже може бути пізно. Тому основним способом захисту є щеплення, що дасть імунітет від основних штамів вірусу.
Імунізація проти В П Л запланована вакциною Гардасил дев'ять, тобто вакцина захищає від дев'яти типів вірусу папіломи людини, які є найбільш високоонкогенними, тобто ті штами, котрі можуть викликати онкологічні захворювання. Таку імунізацію зможуть отримати дівчата віком дванадцять-тринадцять років, якщо батьки звернуться або до свого сімейного лікаря, або до будь-якого закладу охорони здоров'я, де є пункт щеплень і де заключений договір з Національною службою здоров'я України.
Про безкоштовну вакцинацію для всіх вікових груп та чоловіків наразі ніякої інформації немає. Звичайно, що щеплення необхідне для всіх, але поки задля попередження хвороби варто не забувати про регулярні скринінги, ПАП-тести та турботу про власний імунітет та здоров'я. Ірина Філіпчук, Олег Шаламай. Новини Рівного.